Так, ну що, у нас новенька локація, більше ніяких республік, ретровілів і так далі. Ми знаходимося в Буковелі. Сьогодні відбудеться презентація нового Lexus GX. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Все покажемо, все розкажемо. По-перше, я хочу сказати, що це найкраща локація, на якій ми коли-небудь знімали машини. І на найкращій локації хочеться поговорити про дизайн нового Lexus GX. І тут, як на мене, машина кардинально змінилась в порівнянні з попереднім поколінням. Чому? Ви можете сказати, що якісь загальні риси все одно впізнаються, вона може бути схожа на Toyota Land Cruiser, але ні. На мене ця машина стала тотально брутальнішою і, знаєте, брутальність може бути різна. Ви можете бути здоровим, накачаним, брутальним дядьком, який стоїть в костюмі, а інша брутальність – це коли ви в таких шкіряних черевиках, джинсах, в сорочці в клітинку йдете рубати дрова. От Lexus GX саме другий варіант, на якому дійсно хочеться підкорювати вершини, і мене особисто на ньому в місто ну взагалі не тягне. Подивіться на його гострі лінії, подивіться на те, як реалізували капот, який перепад центральної частини в порівнянні із сторонами, які йдуть до крил. Подивіться на кліренс. Просто оцініть, детальніше розкажу по цифрах уже пізніше на такому більш жорсткому офроді, але загалом ми бачимо картину того, що в цьому поколінні Lexus хоче показати, що їхні машини – це не лише про статус, преміальність, про те, що ви купуєте машину заради того, щоб демонструвати свої статки, але й для того, щоб на ній можна було отримувати неймовірні емоції. Я розумію, що ви можете сказати, та й на попередніх Lexus GX можна було, це все одно був рамний позашляховик, там все одно був крутий повний привід, але чомусь саме в такому вигляді він, як на мене, просто ідеальний.
Краса.
Краса. Задня частина – це приклад того, як просто з набору горизонтальних і вертикальних ліній можна створити красиву форму і при цьому не потрібно заморочуватись з якимись ось такими візерунками фар і так далі. Дивимось на задню оптику. Це просто горизонтальна лінія, яка проходить без всяких зайвих частинок через всю машину. Мінімалістичний напис Lexus. І мені дуже подобається виштамповка нижче задньої фари, наче заглиблено, що робить силует ще таким більш брутальним, тому що задні арки за рахунок цього, здається, що випирають ще більше, хоча вони і так сильно випирають.
А кліренс?
Але кліренс просто зацініть. Давайте, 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 давайте. Голова.
Ну майже. Ну майже, майже. Мене просто дуже велика і дуже розумна голова. І скромно. Такий чистий моторчик гріх вам не показати і зразу не розказати про те, що в Україні зараз доступний один варіант. Це двигун V6 3,5 літри на 354 кінських сили та 650 ньютонометрів крутного моменту. І як ми бачимо по напису Twin Turbo, те, що тут само собою розуміється, дві турбінки. По повному приводу у нас постійний повний привід із центральним диференціалом підвищеного тертя Торсен. Загалом можливості машини на бездоріжжі дуже великі, і двигун цієї потужності дає можливість їй розганятися від 0 до сотні за 7 секунд, що, зрозуміло, комфортно буде і для експлуатації в інших умовах, в міських, по трасі, але, звичайно, витрата пального у неї дуже навіть немаленька. Зараз ми проїхались трішки по бездоріжжю, це такі суперсуворі умови, і у нас на панелі приладів показує 38 літрів. Але це машина для тих людей, які точно на пальному економити не будуть. Хто хоче економити, ну, явно не буде голосувати за 3,5. Ви, до речі, можете в коментарях поділитися своїми думками, що все ж таки краще. Ось такий 3,5 Twin Turbo, чи ви б купили, ну, гібридний RAV4? Дві штуки за вартість цієї тачки. Перше враження – це якась абсолютна впевненість в автомобілі, що він зможе проїхати в будь-яку точку, яку ти тільки зможеш йому задати. Значить, це рамний великий позашляховик. Це відчувається в манері його поведінки, але все ж таки потужність у понад 350 кінських сил дають це відчуття динаміки, якого часто не вистачає кросоверам і позашляховикам. 7 секунд до сотні, можливість змінювати режими їзди, залежно від цього змінюється поведінка машини, жорсткість підвіски, це все просто неперевершено відчувається. Я сьогодні це демонстрував Жені. Це дуже цікавий насправді процес, який неможливо показати вам на камеру. Що стосується комфорту, то, звичайно, підвіска м'яка, машина в різких поворотах валиться, машина не так різко реагує на кермо, як цього, можливо, б хотілося, але, знову ж таки, це все логічно для великого рамного позашляховика. Абсолютна впевненість, звичайно, дається за рахунок того, що масивна машина, її і бояться на дорозі, теж факт, і сам ти за рахунок цієї масивності почуваєшся більше в безпеці. Я вже згадував, розмовляючи про дизайн, виїмку на капоті, і зараз я зрозумів, що за рахунок оцих виступів по краях набагато легше відчувати габарити, тому експлуатуючи машину в міських умовах, а я думаю, що таких людей все ж таки буде більшість, так буде набагато комфортніше. Є всі необхідні електронні асистенти, адаптивний круїз-контроль, у нас є камери 360, які працюють, до речі, дуже класно. Є у нас безпровідний CarPlay, і за рахунок величезного дисплею навігація просто на весь монітор, наче ви в кабінеті географії, і ця карта висить у вас на стіні. Датчики мертвих зон я взагалі мовчу, тому що це вже така супербазова штука. Ну, як на мене, машина просто чудова. Звичайно, вона не дешева, звичайно, її потрібно порівнювати з машинами відповідного класу, але мені здається, що саме ось 3,5 літри, цей V6 з двома турбінами дають можливість в цей час, коли все прагне там до максимальної електрифікації і екології, відчути, що таке справжній автомобіль, відчути всю силу двигуна внутрішнього згорання, який чути, його гарчання при розгоні. Ну, неперевершені відчуття. Від мене однозначно лайк Lexus за це авто. А, і, до речі, я сказав про гучність двигуна, що його чути, але насправді в машині просто супер шикарна шумоізоляція, коли ти їдеш накатом, абсолютна тиша. Тому... Так, здається, зараз найвдаліший момент, щоб поговорити трішки про геометрію цієї машини. Значить, мінімальний кліренс у нас 220 мм, передній кут прохідності 27, задній 22. Що стосується підвіски, то попереду це двоважільна підвіска, позаду чотириважільна з нерозрізним мостом.
Захекався чи що?
Та я поки заліз, виліз, невдалий дубль ще раз. А мені вже не 25, мені 26.
Давай далі.
І бачимо зараз, що я старався її як тільки можливо перевісити, щоб заднє колесо відірвалося від землі, і мені це не вийшло. А ви, так, саме ви, за наші старання не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на канал і написати коментар, яка сьогодні класна у нас машина на тесті. І ми класні, і ви класні. Всіх люблю, всіх обняв. Але хочеться все-таки подивитись, як вона подолає цю діагональку, тому зараз максимально плавненько, я поки що нічого не блокую, нічого не міняю. Просто плавненько їду, і це просто як дитячий садок. Тому, я думаю, Женяк, нам треба їхати туди наверх. Що думаєш? Ні, насправді у нас машина не підготовлена для такого підйому. Тут звичайна зимова гума, тому я думаю, що краще ми протестуємо її в жорсткіших умовах уже наступного дня.
Я би з'їхав з глузду, якби так з'їжджав задом. <laughs> А поки що такий легкий оффроад для тих людей, які збираються купити таку машину і просто виїжджати кудись потусити з сім'єю. Я думаю, я вас явно не здивую тим фактом, що скажу, вперше сюди сівши, відчув себе наче в величезному позашляховику. Все логічно, але кинулось в очі те, що дуже коротка панель приладів, при цьому величезний дисплей мультимедійної системи, блок керування клімату інтегрований теж в центральну частину, і тут же у нас перемикачі для регулювання температури, вони наче інтегровані в дисплей. Виглядає дуже круто, як і величезна широченна центральна консоль, дуже красиве оздоблення, є у нас алюміній, є у нас темне дерево з відкритою порою, є у нас широчезний підлокітник з холодильником. Сидіння дуже комфортні, не супер яскрава бокова підтримка, що доволі традиційно для великих позашляховиків. Класне, сучасне, зручне кермо під кермові пелюстки, все є. До речі, коробка передач у нас 10-ступінчата автоматична, тому цими пелюстками ви можете перемикати дуже довго. Що стосується оглядовості, то все супер, тому що величезні просто дзеркала заднього виду, величезний у нас дисплей панелі приладів перед очима, і теж зразу кинулось в очі те, що у нас тут не традиційне дзеркало заднього виду, а фактично дисплей інтегрований в дзеркало заднього виду. Перші декілька кілометрів трошки незвично, але потім звикаєш, і за рахунок того, що там ширококутна камера, оглядовість набагато краще. Є у нас панорама, чорна стеля, дуже класні сидіння з перфорацією, вентиляцією, підігрівом. Ну тут все, як на мене, очевидно. І об'єм багажного відділення, просто на секундочку уявіть, навіть з розкладеним другим рядом, 1000 літрів. Якщо скинете спинки, буде 2000 літрів. Оце цифри.
Головне слово величезний.
Величезний. Величезний монстр, гігант. Пару слів. Ранок розпочався з дощу і з того, що ми відправляємось колоною підкорювати Драгобрат. Не впевнений, що у нас це вийде якраз в силу цього ж дощу. Машини то, звичайно, з повним приводом і так далі, але гума зараз стоїть, звичайно, зимова, тому є у мене сумніви, але побачимо, що з цього вийде. Поки що дуже цікаво, дуже прикольно їхати цими гірськими серпантинами колоною GX-ів. Ну, прям до мурашок по шкірі. Не знаю, може це не всім так, це тільки я такий, але це дуже цікаво.
Так, ну що, ми вчора вам показували одну комплектацію, яка більш люксова, преміальна, але пора показати і ту, яка цікавіша набагато. Це Overtrail. Ви бачите, що вона відрізняється трішки формою нижньої частини переднього бампера. Є пластикові накладки для того, щоб ви не подряпали свої супердорогі крила. І бачите, що тут уже набагато менші диски, вища гума і нормальна гума для того, щоб підкорювати вершини. Плюс підніжки у нас в luxury комплектаціях відкидаються. Тут вони стаціонарні для того, щоб ви не погнули гілками такі самі супердорогі двері. Все, це було основне. А ні, ще рейлінги високі. Ідемо, я покажу, які вони високі. Отакі високі. Там вони не такі високі.
Команда 2 рухається за Discovery.
Тільки що по рації сказали, що ми маємо можливість підніматися далі прямо на хребет.
Ззаду, дивіться, дві машини не наші, вони дуже хочуть приїхати, сигналять, капець, ругаються. Ну давайте пропустимо їх всіх, праворуч візьміть усі.
Ну, поки ми тут повільненько, обережненько на лексусах забираємося наверх, два чувака на старому крузаку і на патрулі, які вже їздять по цій дорозі мільйонний раз, всіх підганяють і сигналять. Сказали, що зараз буде така ділянка, перед якою краще зупинитися, подумати, чи ти впевнений в собі водій, і якщо ні, то дати машину професіоналу, щоб він піднявся. Але я думаю, що я впевнений в собі водій. Не знаю, що з цього вийде, але мені дуже цікаво, почав знову моросити дощ, хоча майже весь підйом його не було. Experience, я думаю, зараз буде тупо на все життя.
Перша автівка поїхала за мною.
А тепер трішки про результати нашого офроуду. Ми зараз на Драгобраті, на хребті піднялися сюди, незважаючи на дощ, на жахливий вітер. Взагалі, абсолютно, як на мене, без проблем. Не було жодної машини, яка б застрягла, нікого не довелося витягувати, всі доїхали. Все круто, GX подарував просто неперевершені емоції. Я думаю, що це один із найцікавіших тестів, які, в принципі, були на нашому каналі, тому слідкуйте далі, далі тільки більше. Я думаю, що це буде саме найкращий момент, щоб зафіналитись. Поруч з нами фіналиться ще багато YouTube-каналів. Я хочу вам подякувати, що ви додивились саме наше відео до кінця, що були з нами.
Дивіться інші відео, інші YouTube канали. <laughs>
Дивіться, але ставте лайки і нам, і пану Сергію, тому дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. З вами канал KRUK AUTO. Всім па-па.
А що, сідати не будеш?
Буду!
Я сидів, працював якраз.
<laughs> Тут автомобіль. Ага.